Доброго вечора. З нами сьогодні має розмову народний депутат України Юрій Дерев'янко.
Юрій Дерев'янко, народний депутат України, позафракційний, член Ради партії «Воля». В 2006 році кандидат у народні депутати від блоку «Наша Україна» за квотою партії промисловців і підприємців. У 2010-му обраний депутатом Івано-Франківської обласної ради від Фронту змін. З 2012 по 2014 роки народний депутат України сьомого скликання, позафракційний. У 2014 році обраний депутатом Верховної Ради України як кандидат від партії «Воля» по мажоритарному окрузі. Під час Революції Гідності українці привели до влади людей, які продали їхні надії. 20 лютого 2016 року.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Пане Юрію, зараз Україна відзначає таку скорботну дату другої річниці трагічних подій на Майдані. Зрештою, ви також там були, і ви сказали таку фразу про те, що у владі нічого не змінилося, у владі ті ж самі люди, що Майдан тому і Майдан не завершився. І в мене тоді запитання одразу до вас. Ви як людина, яка мала дотичність і змогу щось змінити, більше того, мала таку змогу більше, аніж інші депутати. Адже ви були ініціатором і автором закону про очищення влади, про люстрацію. Ну і що, не працює закон?
Ви знаєте, я дуже розчарований тим, що ті люди, яких ми привели до влади, ми, український народ, під час Революції Гідності, і ми сподівалися, що ми дійсно будемо міняти систему, а насправді ті люди, які отримали цю владу, навіть не мають наміру цю систему змінювати. Вони очолили багато тих схем, які до цього часу працюють Януковича, от, і імітують бурхливу діяльність, в результаті яких ми бачимо ту зневіру і те розчарування, яке є. Наша ініціатива і робота пов'язана з законом про очищення влади, законом про люстрацію, хто би що не говорив, вона в будь-якому випадку дала свій позитивний ефект. Тому що більше кількох сотень, це 700-800 чиновників топ-рівня, які були близьким оточенням Януковича і уособлювали і не тільки корупцію, а й взагалі той злочинний режим, сьогодні на 10 років мають заборону на заняття посади. Але в той самий час все інше не працює. Тоді, коли норма є такою, що треба щось зробити, перевірити, чи зробити якесь дослідження на доброчесність, на відповідність майна його доходам будь-якого чиновника, це не працює.
Можливо, закон недосконалий?
Ні, це закон просто не виконується. Жодних проблем немає, якщо б ви взяли будь-яку декларацію, чи мали доступ до всіх баз даних і перевірили, чи відповідає майно будь-якого прокурора, чи міліціонера, чи судді тому, що він має, ви б це зробили дуже легко. Але
Хто винен?
Я вважаю, що в першу чергу винні ті, хто мають повноваження і мають владу щось змінювати, а вони цього не роблять.
Це ви, депутати, ви маєте владу щось змінювати.
Ні. Влада – це є більшість в Верховній Раді, тому що саме більшість ухвалює ті рішення, які є результативними. Влада – це є прем'єр, влада – це є уряд, влада – це є президент, це є ті такі, знаєте, стовпи влади, на які дійсно щось мали робити. Якщо в минулому скликанні говорили про те, що ми не можемо нічого зробити, тому що у нас парламент, вибачте, не такий, от, то ми з початку цієї каденції вже мали все-таки нового президента, новий парламент, новий уряд, і бачимо, що він себе дискредитував дуже швидко за рік часу.
Гаразд, ну, пане Юрію, давайте ми поговоримо про те, як ви прийшли в цей парламент і в попередній також. Тобто історія давня, але ви починали свій шлях у великій політиці з такої партії, давно забутої, напевно, партії промисловців та підприємців. Як ви туди потрапили?
Ви знаєте, коли я займався з перших днів навчання в університеті, почав займатися підприємницькою діяльністю і займався більше 15 років, то як підприємець мене запросили до спочатку громадської організації спілки промисловців-підприємців, потім до політичної партії, і мені імпонували ті переконання, заради яких були об'єднані люди, і що вони захищали. Вони захищали демократію, вони захищали європейський розвиток, вони захищали інтереси малого середнього бізнесу. Це те, з чим йшли. І мені байдуже було, як називалася та чи інша партія, хоча я зрозумів, що вона повинна називатися адекватно. Мені важливо було, які вона захищає принципи, які вона захищає цінності, які вона захищає, і чи це відповідає моїм переконанням.
Але дозахищалися до того, що увійшли до блоку з партією регіонів в кінці кінців.
Саме про це я хочу сказати, що коли вони зробили такий крок, то наступний день я написав заяву про вихід з цієї партії, тому що це абсолютно не відповідає тому, заради чого я робив, я йшов на цей крок, я відстоював ці позиції.
В 2010 році ви стали депутатом Івано-Франківської обласної ради від ще однієї партії «Фронт змін». Однак у 2012 році щось сталося, якийсь конфлікт, і ви вийшли з цієї партії. Тоді ви це пояснювали так дуже цікаво. Я прошу перше відео на екран.
Я вимушений був йти самовисуванцем. От. Якщо би я своїм ідейним переконанням зрадив, то я би, чесно кажучи, був висунутий тоді від того самого фронту змін. От. Це 100% я був погодженим кандидатом, але тільки тому, що я тоді не мав ніякого політичного досвіду, і я став на позицію якраз не зради тих ідейних переконань, того, заради чого ми це робили і навіщо ми це робили, і тих принципів. І так сталося, що вони дещо змінилися керівництвом політичної сили. То я дійсно сказав, що, ви знаєте, якщо виявляється, що ці принципи не є принципами, а є просто певною маніпуляцією, вони можуть змінюватись, то тоді, мабуть, вам варто якогось іншого шукати кандидата на цей округ, я тоді піду як самовисуванець, але ну, так воно бути не може.
Пане Юрій, про яку зраду йде мова, бо не зрозуміло, недостатньо зрозуміло з цього.
Ви знаєте, мова йде про те, що якщо лідер політичної сили чи політична сила декларує певні речі, такі як чесність, як послідовність, як дотримання тих зобов'язань, які ми даємо виборцям, і під час своєї роботи, під час дій це все не працює, і це все зраджується, то, відповідно, я не хочу брати участь в такому.
Ви про Арсенія Яценюка говорите?
Так, я в даному випадку говорю про Арсенія Яценюка, я в даному випадку говорю про те, що мені стало зрозуміло ще в той час, коли вийшов з політичної партії «Фронт змін».
А що сталося тоді? Що він такого зробив, що ви вийшли? Ну, предметно.
Дивіться, я говорю про те, що є принципи, заради яких я готовий воювати, які я готовий захищати. Якщо хтось говорить, що це є біле, то це є біле. Якщо сьогодні ми говоримо на біле-чорне, а на чорне-біле, якщо ми говоримо про те, що ми боремося з корупцією, а насправді ніхто з нею не бореться, якщо ми говоримо про те, що ми хочемо дійсно щось реально змінювати, починаючи з себе, а виходить, що під час будь-яких внутрішньопартійних процесів себе ніхто не починає, а всі старі схеми чи всі старі моделі політичної корупції і так далі працюють далі, то, вибачте, я не хочу брати в тому участь, тому що я сподівався, що ми маємо справу, дійсно мали тоді справу з дійсно командою, яка здатна робити щось інакше. Зараз весь український народ уже в цьому переконався, але пройшло, зверніть увагу, скільки часу, з 2012 року по 2016 рік. Мені тоді стало це абсолютно очевидно зрозуміло з середини. Це важко було пояснити всьому великому загалу, але я зробив свій вибір, тому що я сказав так, я не хочу йти проти своїх переконань, я не хочу йти проти тих принципів, заради яких я готовий воювати.
Ну, знаєте,
І тоді я зробив заяву, я вийшов з політичної партії. Навіть той факт, що згодом, буквально через кілька годин, заднім числом на сайті начебто минулого дня з'явилася інформація, що мене виключили, зайвий раз говорить про те, що та внутрішня ситуація, яка була тоді в політичній партії «Фронт змін», вона нічим не відрізнялася від регіонів, від всіх тих інших партій, які так само маніпулювали і робили такі речі.
ну, дуже цікаво, ваша заява з'явилася якраз, ну так співпало, мабуть, що якраз в той гарячий період, коли партії ділили кандидати округи під мажоритарні вибори. Тоді нагадаю слухачам, що була така ситуація, що була об'єднана опозиція, і, відповідно, хтось один на окрузі був від об'єднаної опозиції, що давало йому величезні шанси ставати депутатом. Практично непереборний кандидат це був. І, власне, ну, можливо, ця заява викликана саме тим, що вам, ну, не вдалося потрапити на цього місце об'єднаного кандидата.
Все навпаки. Я навпаки був погоджений кандидат. І навпаки, моя заява і моя позиція і незгода з тим, що відбувається, грозила мені тому, що мене просто Ну, або не затвердять, або ще щось. Всі повністю співбесіди я пройшов, я був погоджений кандидат до останнього часу. І мало того, цей округ, якщо ви знаєте, об'єднана опозиція «Батьківщини» віддала партії «Свобода», де партія «Свобода» виставила свого кандидата. І в той час я свідомо розумів, що мені важливіше, я так і говорив колегам із фронту змін, що мені буде більш цінно зранку прокидаючись і умиваючись, дивитись на себе в дзеркало і нормально себе сприймати, чим робити те, що вони пропонували там робити і погоджуватися з їхньою позицією.
Що вони пропонували робити?
Вони пропонували погодитись з тими речами, які є неприйнятними.
З якими?
Це називається політична корупція, якщо так дуже просто партійна, внутрішньопартійна. Це називається недотримання зобов'язань, які внутрішньопартійні, які були і заради яких люди великої кількості працювали. От і все. Тому я вважаю, що це не є прийнятно, тому що це порушує повністю мої переконання, мої цінності, мої принципи.
Власне,
Тому я пішов як самовисуванець, і ви розумієте, що це тоді було самовисуванець.
ви достатньо сильно ризикували.
Тобто це означає, що я готовий був не потрапити у парламент, я готовий був відстоювати свої позиції. Це, власне, і робив. Навіть під час виборчої кампанії, розуміючи, що шанси досить маленькі.
Я, власне, хочу ще поглянути на цю історію ще з одного аспекту. Я прошу наступне відео на екран. Власне, де ви говорите про це?
Згодом уже в 2012 році я був самовисуванцем від нашого округу 87-го до Верховної Ради. От, тоді по нашому окрузі прийняли рішення, що має бути від «Свободи» кандидат. От, і тоді ми змагалися, достойно, я вважаю, змагалися з кандидатом від «Свободи». І, звичайно, тоді був режим Януковича, і всі намагалися затягнути і затиснути, чи загнати, скажімо, в той табір регіональний.
Пане Юрій, власне, ви тоді в цьому відео ви згадуєте про партію регіонів, і, власне, вся стратегія об'єднаної опозиції полягала в тому, щоб висунути максимальну кількість кандидатів, щоб сформувати найбільший блок чи найбільшу партію в парламенті тоді, найбільше об'єднання опозиційне. Ну і так десь об'єктивно виходить, що ви завадили цій меті. Ви боролися проти кандидата об'єднаної опозиції, тобто апріорі грали на Януковича.
Знаєте, якщо ви більш ретельно і уважно подивитесь, які мої були зобов'язання як кандидата в народні депутати, то мої зобов'язання були дуже чіткі і жорсткі, опозиційні до Януковича. І мало того, всі мої зобов'язання були виконані тоді, коли мене люди обрали.
На Західній Україні важко було йти з іншими зобов'язаннями.
Всі, одну секундочку, всі, підкреслюю, зобов'язання, які я давав, бути кандидатом, який буде боротися з режимом Януковича, бути кандидатом, який буде відстоювати громаду, який буде боротися з корупцією, який буде боротися з олігархами. Всі по пунктам ці завдання були виконані, який буде боротися за те, щоб середній бізнес, дрібний бізнес, малий бізнес міг розвиватися і жити, і щоб країна взагалі могла рухатись вперед.
Від початку до кінця. Тому, коли ви говорите, що моє самовисування начебто могло завадити будь-якому іншому кандидату від об'єднаної опозиції, ні. Воно ніяк не завадило. Мало того, якщо ви подивитесь в парламенті минулого скликання, то депутати, які були позафракційні, їх можна на пальцях однієї руки порахувати. А тих, які не зрадили свою політичну позицію, ті, які трималися до кінця, незважаючи на будь-які переслідування, погрози і все інше, їх можна, мабуть, на двоє-троє таких було кандидатів.
Мова йде про тимчасову слідчу комісію по розслідуванню вбивства Олександра Музичка, Олександра Білого, лідера правого сектора на Волині. Я прошу відео.
Генеральна прокуратура нам такий розлогий лист написала про те, що тимчасова слідча комісія не може бути органом дізнання і слідства. Відповідно, всі ті запитувані матеріали, які ми хочемо отримати, вони є частиною кримінальної справи, доступ до якої надається виключно слідчим чи прокурором. І, відповідно, на цю хвилину вони не можуть задовольнити нам наші вимоги по наданню вищевказаних всіх документів, які ми запитували.
Ну, ви тоді скаржилися на те, що вам не дають, Генпрокуратура не дає вам можливості. Скажіть, чим завершилася справа? Чи змогли досягнути хоч якогось результату в цьому?
Ви знаєте, це була ознака і перше підтвердження того саботажу, який почав здійснюватися. Це при тому, що генеральним прокурором тоді, виконуючим обов'язки генерального прокурора, тоді був пан Махніцький від «Свободи», що Аваков був тоді міністром внутрішніх справ, що уряд ми вже мали Яценюка. І я особисто приходив кілька разів в Генеральну прокуратуру, і все те, що ми робили як тимчасова слідча комісія, ми давали можливість правому сектору, всім нашим громадським активістам бути повноцінною стороною в тому, щоб пролити світло на той випадок, який стався. Але система вже почала блокувати роботу тимчасової слідчої комісії, і коли двічі ми дали проміжний звіт, чітко фіксуючи про те, що нас блокують, нам не дають жодної інформації, звичайно, ми могли виступати популістами, чи я міг робити як популіст і щось оголошувати, те, що мені на думку прийде, але треба було нам опиратися на ті документи, на ті експертизи, їх було більше як 37 експертиз, і балістичні, і хімічні, і ситуативні, і будь-які інші. І ми чітко розуміли, що нам не просто так не дають. Свідомо затягували час, і коли 2 місяці <clears throat> збігло, які відводяться на роботу тимчасової слідчої комісії, і я підійшов до спікера Верховної Ради, кажу, давайте поставимо це питання на голосування. Знаєте, яка була відповідь? Що, вибачте, але вже час минув, і це зараз нікого не цікавить. І таким чином це все просто було зупинено, заговорено, і жодної інформації всім нам, як депутатам тимчасової слідчої комісії, які всі до одного підписалися під тим звітом і чітко вказали блокування нашої роботи Генеральною прокуратурою, ніякого руху далі не було.
Хто, на вашу думку, найбільше доклався до блокування цієї роботи? Кому це потрібно найбільше було?
Дивіться, блокування роботи завжди вигідно владі. Завжди вигідно тим, проти...
Ну, влада – це така безлика система, вона має завжди прізвище.
Влада – це уряд, влада – це уряд, влада – це більшість, влада – це ті, хто приймають рішення, влада – це ті, хто це міністри, зокрема, це прокуратура, це величезний був важіль і шанс був нам розкрити цю ситуацію повністю і відкрити, як вона реально відбувалася. Але я так розумію, що не було політичної волі взагалі донести до людей правду, те, що сталося насправді.
Тобто існувала така собі змова трьох гілок влади, яка,
Не трьох гілок влади. Я думаю, що це існувала змова Генеральної прокуратури, Міністерства внутрішніх справ і в даному випадку керівництва парламенту. Тоді це було в одній особі і виконуючий обов'язки президента, і виконуючий обов'язки спікера Верховної Ради.
якщо це перевести в політичні сили, це фронт змін і свобода, якщо я не помиляюся.
Так, ці представники тоді були, ці представники мали владу.
На вашу думку, що тоді відбулося з Олександром Музичком?
Ви знаєте, я не хочу гадати, я не хочу давати якісь некоректні меседжі. Ми достатньо детально, і можна зайти в інтернет і подивитись кожне наше засідання, розглядали всі питання, задавали ці питання. На велику кількість питань не було відповідей. Тому сьогодні, як особі, яка очолювала цю комісію, стверджувати популістично, що це було так чи так, це неправильно. Я можу єдине стверджувати, що не було на той час політичної волі об'єктивно цю ситуацію довести до кінця.
У 2014 році ви пішли на перевибори, на дострокові вибори Верховної Ради України і перемогли. Причому перемогли з одним з найбільших результатів по Україні. Що допомогло вам досягнути такого результату, на вашу думку?
Ну, перше, у 2014 році я вже пішов не як самовисуванець, я вже пішов як кандидат від політичної партії «Воля». І хочу вам сказати, що після Майдану і під час Майдану, і на Майдані я знайшов особисто набагато більше однодумців, чим під час роботи в парламенті. Тому що це був той унікальний момент, коли велика кількість мотивованих і переконаних в захисті європейських цінностей, в захисті тих принципів, за які люди так само вийшли на Майдан, люди з'явилися в одному просторі, ми разом працювали, ми разом боролися проти цього шаленого режиму. І ми тоді після Майдану зразу створили політичну партію «Воля». Коли мене партія висунула на мій мажоритарний округ, і ви запитуєте, чому був такий результат. Я не прийшов в політику заради того, щоб заробити гроші, або заради того, щоб зробити комусь сподобатись. Я прийшов відстоювати ті ідеї. Це ідея реальної боротьби з корупцією, ідея реальної зміни системи, це ідея повного перезавантаження судової гілки влади, правоохоронних органів, прокуратури, міліції. Це ідея реального розвитку і захисту малого і середнього бізнесу. Я прийшов з тим, щоб ці ідеї втілювати. І я вважаю, що всі ті кроки, які ми робили, в тому числі І в першій каденції, і зараз намагаємося робити, це те, що відповідає цим ідеям. От. І я, незважаючи ніякий там тиск, незважаючи ніякі речі, я вважаю, що треба постійно залишатися собою, відстоювати ті речі і ті обіцянки, які ти виборцям давав. І я думаю, що це була оцінка. Я так думаю. От. І зараз я так само говорю. Якщо ми говоримо, що ми категорично проти того, щоб уряд Яценюка, який вже другий раз показав, на що він здатен, от, щоб він пішов геть, то я вважаю, що це дуже принципово важливо. І якщо ми хочемо дійсно мати оновлення в країні, якщо ми хочемо дійсно мати довіру, відновлення хоч якоїсь довіри зараз до уряду, до влади, то ми просто це вимушені зробити. І тут не треба ставити якісь амбіції власні наперед чи триматися за крісло. Я за це крісло чи за будь-яке інше, те, яке зараз знаходжусь, так само не тримаюсь. Я вважаю, що якщо таких людей буде в парламенті не 3-4, як було в минулому скликанні, не 30, 40, 50, як в цьому скликанні, а таких людей буде 226, ви побачите, яка буде змінюватися, як швидко буде змінюватися система.
Власне, дуже цікаво, тому що історія з волею насправді закінчилася доволі сумно, завершилася взаємним звинуваченням, принаймні звинуваченням ваших побратимів щодо вас. Я прошу наступне відео на екран.
Ця людина була засновником однієї з компаній, яка створила консорціум ЄДАПС і схему викачування грошей через паспорти. Далі нам розповіли, що він займався лобіюванням нечесних схем, теж з викачування грошей платників податків через Мін'юст, який веде різні реєстри. Більше того, остання моя інформація, що він одного свого ворога, який забороняв йому викачувати ці гроші з Мін'юсту, записав закон про люстрацію.
Ну, дайте відповідь на ці звинувачення.
Ви знаєте, я хочу сказати, що будь-які звинувачення, які звучать, вони абсолютно повністю абсурдними в тому сенсі, що якщо би дійсно хоч щось було з того, що говорить пан Соболєв, то Янукович і вся його команда давним-давно заставила би мене бути слухняним. Вони давним-давно зробили би ті речі, а ви розумієте, яка тоді була жахлива машина, які би мене зламали чи примусили щось робити. Тому ви подивіться, як далі ці події розгорталися. Якщо хтось, і в тому числі пан Єгор, який це зараз говорить, ішов захищати принципи, ті, які ми, як політична партія «Воля», захищаємо в Верховній Раді і захищаємо в політиці, то і зробив якийсь інший крок в сторону іншої якоїсь політичної сили, ну це його право. І якщо він це...
Це ви про самопоміч говорите.
Так, якщо я говорю про самопоміч.
Мені здається, що тоді об'єднання було доволі добровільним і взаємовигідним.
Ні, ми говоримо про зовсім інші речі. В об'єднанні «Самопоміч» ми, як політична партія «Воля», делегували своїх людей, і це були люди політичної партії «Воля». І якщо хтось каже, що йому політичній партії «Воля» з якихось причин, а ну з яких причин зрозуміло, потім зрозуміло пізніше стало, краще бути десь в іншій політичній силі, хтось приймає таке рішення, немає ніяких проблем. Це персональна справа кожної людини, але це не означає, що це є підставою для того, щоб Обливати там брудом чи робити якісь дурниці по відношенню до тих партійців, тих ідейних людей, які прийшли, об'єдналися і почали робити цю спільну справу. Не було би політичної партії «Воля», не об'єдналися б ми на Майдані, ще невідомо, яка кількість наших депутатів, які ми висували в список спільної самопомочі на той час, взагалі була б у парламенті. Тому я вважаю, що кожна наша дія є абсолютно послідовною. От. І всі інші речі, які стосуються не то що правди, а навіть напівправди чи якоїсь частки правди, це повний абсурд, коли ще 15 років назад я був засновником однієї з компаній, яка не мала жодного відношення до того, що говорить Єгор, а 10 років назад повністю вийшов із тої компанії, яка не мала на той час ніяких претензій ні від кого, ні скандалів, нічого, то те, що відбувалося далі, це вже проблема зовсім інших людей, зовсім інших власників, зовсім інших дій.
Тобто це брехня, по великому рахунку.
Звичайно, брехня, мало того.
Ви подавали в суд?
Так, звичайно, ми маємо судові рішення, я маю судові рішення стосовно всіх тих фактів, які, можливо, говорить Єгор. От, але ви подивіться на Фейсбук-сторінку пана Єгора, який спочатку це написав, потім це все забрав.
Пані Вікторія Сюмар є членом партії «Воля»?
Ні, пані Вікторія Сюмар не є членом партії «Воля» ще з моменту минулих парламентських, ну, останніх парламентських виборів.
Вона вийшла з партії чи вигнали?
Так, звичайно.
Оскільки вона, будучи вашим однодумцем, <clears throat> зараз є членом команди Арсенія Яценюка.
Пані Вікторія Сюмар поступила дуже коректно, на відміну від деяких інших колег. Значить, перед тим, як приймати рішення, вона залишається в політичній партії «Воля», чи вона може працювати з іншою політичною силою, вона сказала: друзі, я йду разом з іншою політичною силою, я буду в парламенті, ми будемо разом там співпрацювати, і ми це робимо і разом співпрацюємо.
Ви знаєте, це виглядає таким чином, от, власне, події оці в парламенті перед виборами, що ви, ну, розуміючи, що «Воля» апріорі не отримає шансів на виборах, оскільки це молода політична сила, чи їй не довірять виборці, чи ще щось, ви розподілили зусилля перед кількома політичними силами, ви віддали своїх людей «Самопомочі», ви віддали своїх людей Народному фронту, але прийшовши до парламенту, ви пересварилися і не змогли об'єднатися. Тому ви є один. І насправді, чи можете ви впливати на ситуацію глобально?
Ви знаєте, я би сказав трошки інакше, що ми, як однодумці, які прийшли захищати певні цінності, ми пішли, об'єдналися у політичну партію «Воля». Система передбачає олігархічне фінансування. Політична партія «Воля» ні копійки від ніяких олігархів не отримувала і не отримує до цього часу. На відміну від всіх інших, в тому числі тих, які зараз в коаліції політичних партій. Деолігархізація для нас це не порожні слова, те, що говорить сьогодні прем'єр, і каже, що ми практично всіх олігархів вже поставили на місце, а сам тільки на них і працює. Ми та політична партія, яка сьогодні дійсно не лягає під жодного олігарха, яка сьогодні має на місцевих виборах більше як 400 депутатів обраних, кілька мерів по всій Україні, і в тому числі представників обласній раді. І коли ви говорите, що ми як політична партія Щось там не змогли, чи щось не стали, чи не маємо підтримки у людей. Ні, навпаки. Ми говоримо про те, що наша молода політична сила, яка послідовна навіть в тому, щоб не брати гроші у людей, олігархів, у тих, хто потім маніпулює, у тих, хто потім працює проти всіх наших громадян, ми вважаємо, що ми біжимо марафон, ми не біжимо спринт. Хтось хоче бігти спринт, дуже швидко отримати якийсь бонус, якийсь результат. Ми кажемо ні, ми біжимо довгу дистанцію, ми хочемо реально поміняти цю країну, і ми її точно поміняємо. І ті люди, які хочуть сьогодні з нами бути разом, які розуміють, що тільки послідовно витісняючи отих всіх, хто біжить спринт і хто готовий розміняти свою честь, хто готовий розміняти свій мандат, свою довіру на щось інше швидке, будь ласка, це не до нас.
На цих словах я вам дякую. Дякую за розмову. У нас сьогодні в гостях був народний депутат України Юрій Дерев'янко. Дякую вам.
Дякую.